При в'їзді до селища Гірник Червоноградської громади розміщений монумент «Братська могила радянських воїнів». Ось що про його існування думають місцеві мешканці.
Ну, я такої думки, що треба знести, тому що це є наслідки комуністичного режиму.
То не наше, то можете забирати.
Його треба було скинути ще в 91-му році.
Могили обично мають бути десь перезахоронити, якщо хтось там захоронений. Десь є місця, де люди спочивають.
Монумент спорудили у 1969 році поблизу місцевої школи. Під монументом захоронені останки солдатів радянської армії, розповідає спеціаліст відділу культури Червоноградської міської ради Юрій Гринів.
Очевидно, що він був побудований перед школою для певного міру героїзації радянських воїнів. <clears throat> Пізніше, в 72-му році, були знайдені на довколишніх територіях поселення, були знайдені останки воїнів радянської армії, які полягли в перші години при наступі солдат Вермахта на цих теренах.
Минулого тижня місцеві мешканці на громадських слуханнях говорили про демонтаж монументу і перепоховання. Рішення мають ухвалити на виконкомі міської ради у березні. А це, до прикладу, монумент у Мостиській громаді. Тут його вирішили розфарбувати патріотичними кольорами. За словами голови Львівського осередку Товариства охорони пам'яток Андрія Салюка, більшість таких монументів не мають культурної цінності і були вилиті на Львівській кераміко-скульптурній фабриці.
Люди не мають чого вчепитися, ну то перемальовують ці совєтські пам'ятники. Ну їх же ж ганяли до того пам'ятника кожного року на 9 мая, на 7 листопада, на там, День Октябрьської революції. І, відповідно, вони десь на автоматі, це десь, може, сентиментальний спогад.
Загалом на Львівщині є близько 180 радянських пам'ятників. Це дані робочої групи з декомунізації Львівської військової адміністрації. 3 роки тому їх налічувало близько 4 сотень.
Скинути великий монумент є важко і дорого, і десь люди, напевно, не задумувалися, не ототожнювали їх настільки з російськими солдатами, які зараз нищать нашу землю.
Пам'ятник, який комісія вирішить зберегти після демонтажу, планують перенести у новостворений музей. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.